Є знижки на Мукалтин 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Перші лікувати зуби почали стародавні етруски у 7 столітті до нашої ери. Плем'я доволі швидко придумало зубні протези. Ними слугували зуби тварин, що підходили за розміром. Батьком стоматології вважають французького хірурга П'єра Фошара. Лікар жив у 17 столітті та є автором багатьох винаходів, як от прототип брекетів. На вигляд це була тонка пластинка зі срібла або іншого металу. Аби закріпити її, стоматолог застосовував звичайний дріт і шовк. Перші коронки теж заслуга П'єра Фошара. Він почав відливати з золота ковпачки і надягати на зіпсовані зуби, а потім покривати їх порцеляною, яка підходила за кольором до решти зубного ряду. Цікавий факт: один зуб може коштувати тисячі доларів, якщо він належить Ісааку Ньютону. Зуб відомого фізика у 1816 році на аукціоні придбав один аристократ за 730 фунтів стерлінгів. Це понад 3000 доларів. Згодом зуб науковця був вправлений в перстень для того пана. Зараз стоматологія дарує безліч можливостей і збирає навколо себе десятки міфів. П'ять із них сніданок вирішив для вас розвінчати разом із стоматологинею Ольгою Бондаренко. Що ж, міф перший. Карієс виникає через вживання солодощів.
Бактерії, які харчуються цукром. Оці бактерії розмножуються, виробляють кислоту, а ця кислота руйнує емаль. Порожнина рота саме брудна частина у людини, тому що там мільйони бактерій різних.
Наступний міф – наліт – природній захист зубів.
Це м'які відкладення на зубах, які вміщують в себе залишки їжі та бактерії. Це потім м'який зубний наліт перетворюється в твердий зубний наліт, потім перетворюється на зубний камінь, а зубний камінь призводить до кровоточивості ясен, запаленню ясен, потім це неприємний запах ізо рта, це навіть рухомість зубів виникає.
Третій міф стосується зубів мудрості. Мовляв, їх треба обов'язково видаляти.
Зайвих зубів порожнини рота нема. Якщо нема індивідуальних показань і патологічних процесів з цими зубами, їх треба залишати обов'язково. Якщо вони прорізались без проблем Якщо вони не рухають сусідні зуби, якщо вони не заважають жувальному процесу, то їх треба залишити в спокої.
Переходимо до міфу про вирівнювання зубів. Кажуть, голівудську усмішку нереально зробити у дорослому віці.
Це міф, тому що ортодонти дуже добре вирівнюють зубний ряд в будь-якому віці, ну майже в будь-якому, звичайно. Лише є складності в тому, що після 30-40 років вирівнювання зубного ряду триває довше, ніж у 13-річних дітей.
Фінальний від сніданку міф, що догляд за зубами складається лише з зубної щітки та пасти. Це не так. Яка б якісна щітка не була, вона вичищає лише 60% залишків їжі, пояснюють експерти. Тому додають, не варто нехтувати зубною ниткою та ополіскувачем.
Ополіскувачі вибираємо теж залежно від ситуації, для чого ми беремо. Якщо кровлять ясна, це один ополіскувач. Якщо свіжого подиху, це другий ополіскувач. Якщо є дитячі ополіскувачі, теж потрібно дитинку привчати з маленького, щоб він це мав на увазі і міг використовувати обов'язково. Є ще іригатори. Це, як я називаю пацієнтам, це гідромасаж ясен.
І кілька рекомендацій від професіонала. Ходити на профілактичний огляд до стоматолога раз на півроку. Такого терміну варто притримуватися і щодо чистки зубів. Що 3 місяці фахівці радять змінювати зубну щітку, а також урізноманітнювати пасту, аби не було звикання. До слова, відбілюючою зубною пастою слід чистити зуби лише раз на тиждень, не щодня.